Петрик запитує у дідуся. Дідусю, ти на війні був? Був, онучок, був. А руку тобі на війні відірвало? Так, онучок, на війні. А як це було? Коли у військкомат тягли? Клієнт знайомиться з симпатичною співробітницею офісу. Дівчино, з вами можна познайомитись? Так, але попереджаю одразу. Я дівчина суворих правил. У ліжку не палити. Іване, у мене дві новини, хороша та не дуже. Ну давай спершу хорошу. До нас їдуть дві дівчини. О, клас! А яка не дуже? А обидві не дуже. У військовій академії. Ось ви, товариші студенти, нічого не хочете вчити, а лише з питаннями пристаєте. І товариш полковник усе за вас робити мусить. Але ж коли почнеться війна, товариша полковника вже поряд не буде. Капітан далекого плавання Петро Дмитрович отримав заслужену відпустку і, повертавшись додому до рідного села, познайомився по дорозі з дояркою Мокриною. Та одразу запросила його до себе додому, нагодувала, напоїла і потягла до спальні. Взявши Петра за руку, Мокрина задерла сарафан і вклала його руку в свою палаючу улоговину. Дмитрович уклав Мокрину на спину і почав борознити її простори. Проходить десять хвилин, двадцять, півгодини, година, а бравий капітан все не вгамовується. Очуміла Мокрина каже: Петре Дмитровичу, ви такий невгамовний коханець, а ваш якір – це щось. Дмитрович, витираючи піт з чола. Ну все, Мокрино, тепер ти мене дуже довго не побачиш. Чому? Я щось не так сказала? Петро, спритно перевертаючи Мокрину на живіт. Та ні, просто це була лише прелюдія.